Ну тоді вже давайте з плану мирного, плану перемоги, давайте так уточню, почнемо. Президент Зеленський каже, що він нарешті повністю дописаний, готовий до презентації нашим партнерам. Чи розумієте ви, що може міститися в цих чотирьох пунктах? В плані миру було десять, а в плані перемоги чотири і один, один додатковий, який буде реалізовано після війни. І чому, власне, до суспільства зміст цього плану не доводиться?
Дивіться, коли я читаю в Kyodo News, в японському джерелі, що у план перемоги України входить докладний список військових ресурсів, а також запит на дозвіл ударів вглуб Росії з використанням далекобійної західної зброї, то мені, в мене з'являється запитання. Ну, по-перше, я побачив, що ми постійно про цей план і його елементи читаємо в західних ЗМІ. Там це з'являється через зливи нашого уряду західним ЗМІ. Або західним політикам, які спокійно діляться цією інформацією з тими ж самими західними ЗМІ. Або, наприклад, азійськими ЗМІ, які є в Японії. А от мені цікаво, коли ми будемо дізнаватися про на плани нашої влади від нашої влади або хоч би від наших ЗМІ. Ну, тому що виконувати ці плани будуть теж західні політики або західні ЗМІ. Ну, якось чесно треба говорити, це по-перше. По-друге, постійно якісь обривки, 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 ну, складається тільки відчуття, що навколо цього накачують інформаційну температуру, не більше. Подивимося, що буде сказано. Американці сказали, що план має право на існування, але одна з говорячих голів Банкової Лещенко заявив, що план ґрунтується на ракетних ударах вглуб Росії. Вчора ми побачили, як на повіт-, в повітря взлітає російський найбільший арсенал без використання західної зброї. Тому удари ми можемо наносити і своєю зброєю. А якщо ми не отримуємо удар, право наносити удари тими ракетами, а якщо ми ракет не отримуємо в потрібній кількості, то чи є альтернативний план? Тому я хочу поки почути від самого Зеленського, що в тому плані, і побачити, що він пропонує. Хоча якщо майже за три роки з початку повномасштабного вторгнення план написаний тільки на трохи більше дев'яносто відсотків, то це мені здається дивним. Мені здається, що план повинен був бути зразу, і він повинен а, коригуватися кожен день, кожен тиждень, в залежності від ситуації на фронті та всередині країни. Але план повинен бути на сто відсотків. І якщо його зараз тільки дописують, то з'являється запитання, а куди нас вели весь цей час? І, до речі, а взагалі цей план ґрунтується тільки на тому, що в голові Зеленського сьогодні, чи на тому, що буде на полі боя і взагалі вже через місяць, через півроку, через рік? Чи вони знову планують війну закінчити до кінця літа, як це було от зараз, коли навіть гроші на війну не заклали після першого вересня в бюджет України. Це ж факт. Тому дуже цікаво подивитися на цей план, а ще цікаво дізнатися, хто його пише. Бо якщо спічрайтери Зеленського, то тоді я собі уявляю той план.
Угу.
Пане Бориславе, вас як політика не можу не запитати про чергову втечу «Слуги народу». Наразі мова йде про Андрія Одарченка. Нагадаю, його звинувачують у спробі підкупу керівництва Мінвідновлення. І от САП каже, що ну все, радше за все він втік за кордон. А, я запитаю трохи літературно, коли слуги біжать, що це говорить про господара?
Це говорить, що господар не тих слуг найняв, це по-перше. Але тут мені цікаво інше. Я поговорив зі злими язиками з Банкової, і вони мені кажуть, що до Одарченка поїхали вже емісари. Кудись так, в місто Моцарта, кажуть, як десь там сподіваються його знайти.
Відень, відень, наче, так, наскільки я розумію, ви натякаєте.
Ну, майже, може і так. Дивіться, вони кажуть, поїхали емісари вмовляти його повернутися. Йому обіцяють все, що завгодно, що його не посадять, що в нього буде все супер, все, йому гарантує це офіс президента. Там багато чого. Це кажуть злі язики з Банкової. Але найцікавіше, навіщо вам цей мотлох? Говорить, а ти знаєш, скільки залишається вже депутатів в «Слузі народу»? Я говорю, скільки? двісті тридцять два. З Одарченка двісті тридцять три. Мінус кожен депутат наближає Зеленського і Єрмака до їх ночного кошмару, а саме до створення справжньої опозиції, справжньої коаліції, вибачте. А з ким створювати? Ну, не з О П З Ж ж, і цього вони дуже не хочуть. Але от ми бачимо, що кількість партії е, «Слуги народу» на аутсорсі за кордоном помітно збільшується. Я так вважаю, що ще десь місяць-другий ми побачимо фракцію а, «Слуги в екзилі». Ну, та чому ні? Більше того, зараз можна сперечатися, хто буде наступний. Гунько, Клочко, а може до них доєднається, наприклад, якийсь міністр, ще щось. Там велика кількість цікавих персонажів. Наприклад, мені кажуть, що це може бути навіть Задорожний, того, якого спіймали останній раз на вимаганні грошей, він займався здирництвом зі своїх виборців на Сумщині, кажучи їм, дайте мені десять відсотків від кошториса водогіна, або я не дам його вам будувати. Ну, такий депутат, якого обрали його власники, хозяєва. Так от, найцікавіше на це. Найцікавіше в цій ситуації, що зараз нікого навіть того ж Задорожного не виключають з фракції. І Одарченко теж хочуть повернути, бо потрібні люди, потрібні люди, щоб утримати ту владу. Розумієте, навіть з такою наволоччю корупційною, навіть з покидьками і всіми іншими вони готові об'єднуватись, аби не з тими, хто не є членами їх монозброду. Монозброд сьогодні хоче керувати країною, як і раніше, на власний розсуд, а як це відбувається, ми бачимо. А ще запитання до Зеленського. Три тижні тому, три тижні тому він дав завдання, навіть збирав після втечі Дмитрука правоохоронців, силовиків, прикордонників, і дав їм завдання розробити план за два тижні.
надати йому план зупинення цих втеч і все інше. І от ми бачимо, що тиждень пройшов з дати, коли повинен був план наданий, і ми бачимо, Одарченко поїхав. Тому це показує ще одне – втрата контроля управління. А ще це показує, що Зеленський сьогодні може говорити все, що завгодно. Але чи виконуються його накази? Ну, тільки ті, які вписуються в інтереси його оточення, не більше.
Пане Бориславе, знаєте, в мене складається враження, що зараз по планеті Земля відбувається якась така конкурентна боротьба спецслужб, хто е, вичудить найоригінальнішу спецоперацію. Наші он вчора тридцять тисяч боєприпасів ворога знищили, е, мало не малий ядерний вибух влаштувавши на території Російської Федерації. А Reuters пише, що Мосад влаштував пейджерну істерію у Лівані. Там не лише пейджерна, за вчорашній день і самокати, і якісь мікрохвильовки, і комп'ютери, і електрокари, що тільки не додалось до того, що Хезболи почало вибухати. Як це можна реалізувати? Що це за ідея і концепція? Як ви бачите цю історію?
Ну, по-перше, це не Мосад, а така структура, яка називається Аман, а в ній є підрозділ вісімдесят два два нуль. Це, це підрозділ, який займається кіберпитаннями і питанням кібербезпеки. Це про ту саму кібербезпеку, про яку віце-прем'єр Федоров сказав, що питання кібербезпеки занадто перевищено. Ну, це неважливо. От ізраїльтяни показують, що важливо, що не важливо. До речі, ізраїльтяни досі не визнали, що це вони. І навіть при всіх варіантах, що всі вже розуміють, хто стоїть за цим, знають виконавців, Ізраїль каже, нічого не знаємо, вибачте. Це, до речі, непоганий приклад того, коли у владі військові, вони розуміють, що тиша допомагають створити нові, виконати нові такі завдання і створити нові умови для кращих історій для про розвідку. А не коли будь-що відбувається, і всі на випередки, це ми, це ми, це ми. Навіщо? Навпаки, розвідка знає, що тиша – це найкращий друг і товариш будь-якої спецслужби. Але це не тоді, коли при владі шоумени. Так от, в Ізраїлі виконали дуже непогану операцію, але давайте відверто казати. Вона сталася завдяки тому, що багато років Ізраїль вкладав гроші в айтішників, в освіту, в науковців, в розробників. А не коли у владі з'являються ті люди, які кажуть, історія почалася з нас, ми все скасовуємо, все по-новому буде і буде значно гірше з'ясовується, чим було. До речі, якщо би в Ізраїлі були такі люди, то в них була би зараз не така операція в Лівані, а така, як у нас з вагнерівцями. І про це теж не треба забувати. Все йде від політиків. Політики пропонують вектор державі, держава рухається цим вектором, спецслужби працюють в векторі держави. Все зрозуміло. Колись вкладали гроші в розробників, вкладали гроші в спеціалістів, в освіту цих людей, займалися е, науковими розробками. Ну, хтось займається такими історіями, хтось великим крадівництвом. Результат ми бачимо.